Вправа номер один, перший пункт. Назвіть речовини, з яких складаються такі тіла. Підручник, олівець, футбольний м'яч, склянка, автомобіль. Ну що ж, давайте ми це зробимо. Я для того склав табличку. В одній, в одному стовпчику цієї таблички я позначив тіла, і в іншому будемо записувати речовини, з яких вони складаються. Деякі тіла складаються тільки з однієї речовини, а деякі складніші. От давайте подивимося на підручник. Якщо ми візьмемо підручник, ось у мене є раритетний підручник з фізики, то з чого ж він складається? Основне – це папір, картон, ну і нитки тут є, які складаються це тіло. Отже, записуємо тоді підручник, папір, картон, нитки. В принципі, якщо розписувати папір і картон, він складається з целюлози або деревини. Можна і так розписати, ну, але я б залишив з таких речовин. Тому що вони, коли виробляються, перероблюються з одної речовини в іншу. Далі, олівець. Якщо ми візьмемо звичайний олівець, ось я взяв олівець, то у нас є деревина, всередині графіт, ну а зверху фарба. Тут, до речі, фарбу ми могли дописати і у підручник. Також тут є і фарба. Фарба. Так, отже, олівець пишемо тоді деревина, потім графіт. Ну, а зверху олівець пофарбований буде фарба. Футбольний м'яч. У мене немає тут футбольного м'яча, є тенісний м'яч, але всередині повітря, ззовні буде шкіра, синтетична або справжня шкіра, натуральна, а е, і ще там є гумовий, гумова камера. Тобто записуємо тоді, з чого складається, з яких речовин. Отже, пишемо шкіра, потім гума і повітря. Склянка. Склянка у нас складається тільки зі скла. Отже, записуємо скло. Так, автомобіль – складний об'єкт, у якого є і гума, і пластмаси, і залізо, скло, мідь, алюміній і так далі. Дуже багато речовин є у автомобілі. Складний об'єкт. Ну, давайте запишемо. Найбільше там заліза. Пишемо залізо. Потім скло.
Потім мідь в проводах, гума в шинах, потім пластмаси, в сучасних автомобілях дуже багато пластмас, алюміній, наприклад, радіатори алюмінія, з алюмінія. Можна дописати повітря, дуже багато речовин, з яких складається бензин, навіть залитий в автомобіль, свинець є в акумуляторах і так далі. Ну що ж, ось така проста вправа на склад тіл, які є навколо нас. На цьому вправу завершено.